На Майдані Незалежності у ці хвилини перебуває наш кореспондент Вікторія Пашковська. Там триває марш за визнання воїнів УПА борцями за незалежність української держави. Вікторія, тобі слово.
Так, вітаю студію. Наразі ми знаходимося на Майдані Незалежності. Саме сьогодні таке велике свято, у День Покрови Пресвятої Богородиці і у 72-й річниці створення Української повстанської армії, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тут дуже багато людей, багато представників. Вже організовує традиційний марш миру героїв слави Української повстанської армії, які боролися за визволення України, щоб їм присвоїли звання героїв. Марш пройде від Майдану Незалежності по вулиці до Європейської площі, потім по вулиці Грушевського до Верховної Ради, де вже представники об'єднання «Свобода» і інші свідомі громадяни України виступлять до Верховної Ради з пропозицією про визнання героїв воїнів Української повстанської армії, що вони дійсно боролися за незалежність. Біля мене є Андрій Іллєнко, представник партії «Свобода». Доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть про ваш марш і про ваші плани сьогодні.
Сьогодні традиційно, як уже багато років, ми збираємося в центрі Києва і святкуємо велике свято. Перш за все, це велике релігійне свято Покрова, це День українського козацтва і це, звичайно ж, день створення легендарної української повстанської армії. Українська повстанська армія боролася проти всіх окупантів, боролася проти нацистів, боролася проти комуністів. І сьогодні фактично ми бачимо на сході України українських воїнів, які так само продовжують ту ж саму боротьбу УПА, тому що УПА воювала за незалежну Україну. І сьогодні, я думаю, наступив той день, коли варто українському парламенту вже сказати і нарешті прийняти це рішення, яке треба було прийняти ще 23 роки назад, про те, що власне бойці УПА – це є борці за національне визволення України. І нарешті поставити крапку в цій дуже довгій історії. Тому сьогодні ми збираємося тут на Майдані Незалежності, потім йдемо до Верховної Ради і будемо вимагати сьогодні прийняття цілого ряду законопроєктів, першочерговим з яких буде про визнання УПА борцями за незалежність України.
Скажіть, будь ласка, чи не боїтеся сьогодні провокацій?
Знаєте, я не вважаю, що нам треба зважати на те, що хтось говорить про якісь провокації. Ми ніяких провокацій не плануємо. У нас абсолютно мирна акція. А що стосується, ну, скажімо так, різних провокаторів, я думаю, що навряд чи у них вистачить духу щось робити, тому що ми розуміємо, що це могло бути раніше, коли, знаєте, там була інша влада в Україні, коли, скажімо так, антиукраїнські сили в Києві ще піднімали голову. Сьогодні, я думаю, що вони навряд чи зможуть навіть фізично якось спробувати нам завадити. Але, перш за все, у нас свято і спокійний, радісний настрій.
Цікава думка вчорашня подія під адміністрацією, бійці Нацгвардії. Що ви думаєте з цього приводу?
Це не Нацгвардія, це залишки внутрішніх військ. Нацгвардія сьогодні на фронті воює за Україну. А це ті, які стояли тут взимку і охороняли режим Януковича. Чого вони тоді не виходили під адміністрацію президента і не вимагали дембеля і ротації? А зараз, сидячи під Києвом, вони вимагають цього, коли йде війна за Україну. Я, знаєте, не хочу давати якихось моральних оцінок, але мені здається, що в даному випадку ми маємо справу з, ну, скажімо так, явищами не дуже, не дуже правильними.
Сьогодні мають в Верховній Раді обирати міністра оборони, голосувати за його кандидатуру Полторак. Чи буде «Свобода» підтримувати цю кандидатуру?
Скажу відверто, наша фракція ще не обговорювала це питання. Ми зберемося в залі парламенту, обговоримо, приймемо рішення.
Добре, дякую.
Нема за що.
Тобто, студія, сьогодні в Верховній Раді чи буде поставлена крапка у законі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про визнання воїнів Української повстанської армії борцями за незалежність? Побачимо, покаже час. А зараз відслідковуємо марш.